Не за горами новий навчальний рік. Через війну до навчальних закладів чимало вимог, і це правильно, безпека дітей понад усе. Школи та садочки у Луцькій громаді кілька місяців активно пристосовувалися до нових реалій та вимог. Адже, наприклад, школа може почати працювати з першого вересня лише у тому випадку, якщо у ній буде облаштоване укриття на випадок тривоги. десятого серпня спеціальна комісія, у складі якої працівники Луцької мерії та Де Ес Ен Ес, оглянули дві міські школи. У цьому навчальному закладі навчається понад тисяча учнів. Розмістити таку кількість дітей – неабияке завдання. Укриття облаштували ось в такому підвальному приміщенні. Світло, вентиляція, вода, чай, система оповіщення та туалети, в тому числі і одноразові.
Я собі не бачу, чотири класи – це шум, це гам, і десь, навіть якщо, припустимо, діти ведуть себе ідеально, то чотири вчителя одночасно перегукувати одного не зможуть.
Як розповів директор школи Роман Поліщук, систему оповіщення вони облаштували ще минулого року, яка обійшлася школі у більше ніж півмільйона гривень.
Шановні пані та панове, проводиться планова перевірка працездатності системи оповіщення.
Разом із тим, у разі тривоги організувати навчальний процес майже неможливо. Таку ж думку підтримує і виконувачка обов'язків директора школи Ольга Семенюк, яка розташована в іншому районі міста.
Ми не можемо організувати освітній процес повноцінно, тому що приміщення не розділене на окремі приміщення. Так як учні будуть перебувати з класоводами, класними керівниками, вчителями-предметниками, ну, поведінку як, будемо забезпечувати, але такого освітнього процесу проводити, ну, практично тут неможливо.
У цьому навчальному закладі навчається понад півтори тисячі учнів. Навчання тут організовують у кілька змін. Приміщення укриття тут, звичайно, більше попередньої будівлі. Одночасно тут можуть перебувати шістсот п'ятдесят дітей. За висновками перевірки освітніх закладів, комісія погодила відповідність нормам укриттів у цих школах. Серед основних пунктів, аби люди у разі небезпеки змогли пробути усередині сорок вісім годин. Обов'язкова наявність двох виходів, туалетів, вентиляції, питної води та доступу до інтернету.
Оглядаємо цілий Луцький район. У нас там заплановано більш ніж двісті з чимось об'єктів щодо огляду, чи можуть вони відповідати вимогам наказу. Вам ну, є різні ситуації. Тобто по Луцьку трошки кращі, краща ситуація, по району гірша. Бракує це саме більше, це другий евакуаційний вихід. Приміщення підтоплюють або приміщення сирі. І немає окремого приміщення, щоб встановити там, біотуалет або якусь стару виносну, щоб вона герметично закривалася.
У Луцькій громаді налічується більше сорока шкіл, а також певна кількість садочків. Усі вони були попередньо обстежені і майже дев'яносто відсотків відповідають нормам.
Практично дев'яносто відсотків всіх навчальних закладів Територіальної громади, кажу міста, територіальної громади, фактично всі провели відповідні роботи, які дозволяють е, діткам на випадок повітряної тривоги знаходитись в безпеці. Школи чи Це школи і дитячі дошкільні навчальні заклади, дитячі садочки.
Після жорстких карантинних обмежень через коронавірус, а також попри війну, діти зможуть повернутися за шкільні парти. Головна умова – безпека. Разом із тим, більшість учнів навчатимуться і за змішаною формою – офлайн, онлайн або за сімейною формою навчання.